На каналі Радіо ЛРТ Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Всупереч великій війні, мобілізації і болісним втратам на фронті в Україні діють театри. Жінки подекуди замінили на сцені чоловіків, і це диво, але під постійними тривогами, часто в укриттях, театри готують прем'єри, збирають зали, ніби щоразу доводячи, Україна була, є і буде, а мистецтво – це потужна сила. Про театр в умовах війни, сучасний розвиток сценічного мистецтва, діяльність вищої театральної школи, міжнародні зв'язки українських митців будемо говорити сьогодні. І я з приємністю представляю гостей «Української хвилі». Це Руслан Неупокоєв, заслужений діяч мистецтв України, доцент, завідувач кафедри мистецтва театру ляльок Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого.
Вітаю.
Марія Погребняк, головний художник Київського академічного драматичного театру на Подолі, старший викладач кафедри мистецтва театру ляльок.
Вітаю.
Та Ольга Полтавець, начальник відділу міжнародних зв'язків університету імені Карпенка-Карого.
Вітання.
Вітаю в нашій студії. Почнемо розмову з того, що привело вас до Литви. Хочу сказати, що пан Руслан не вперше в «Українській хвилі», тому вас іще раз вітаємо, раді. Ну, але все-таки про цей візит, про теми, про зустрічі прошу з перших вуст.
Ну так, правильно ви сказали. Минулого року у нас була зустріч, і минулого року це був такий наш перший візит. Я був як представник нашого університету, ми знайомилися і налагоджували зв'язки з програми Erasmus. Потім литовська делегація була у нас пару місяців назад в Києві, і з нами була Гедрі Кабашинскіні, Валентинас Масальськіс і ще група представників литовської школи. Валентинас проводив майстер-клас, і ми так гарно провели час, гарно поспілкувалися, і нас запросили зараз до Литовської академії музики і театру утрьох. І у нас була така насичена програма. Ми були в Клайпеді. Можливо, ви знаєте, що в Клайпеді набрали курс лялькарів, і нам було дуже цікаво, як вони працюють. Ми подивились їхній екзамен, вони дуже молодці і показали дуже цікаву роботу. Ми вчора приїхали з Клайпеди, і вчора ж ми потрапили ще на майстер-клас Кшиштофа Занусі. Ми послухали його, поспілкувалися. Ну, нам тут цікаво.
Дякую, прошу діліться враженнями.
Якщо можу додати лише стосовно делегації, яка до нас приїжджала у березні цього року, також там був Аудріус Стоніс і Неріус Мілеріус. Вони провели кілька лекцій для наших студентів з Інституту екранних мистецтв. Так як Руслан Неупокоєв і Марія Погребняк представляють більше факультет театрального мистецтва, то я, так би мовити, в опозиції, я з інституту, колишня студентка Інституту екранних мистецтв, і нам дійсно було надзвичайно приємно, що наші колеги з Литви провели стільки часу з нами, показали нам, розповіли, продемонстрували фільми, свої роботи.
Наші студенти від першокурсників бакалаврату до аспірантів були просто у захваті і запитували, коли ж наступний раз вони приїжджатимуть знову до нас, бо ми їх уже чекаємо. І ось нас в рамках програми Erasmus ми змогли приїхати до Литви, і це мій перший раз у Литві. Я бачу, що литовці не лише дійсно підтримують нас і допомагають в усіх можливих питаннях, а дуже приємний народ, дуже дружній народ і лише позитивні враження.
Дякую, пані Марія. Є що сказати?
Так як нас цікавить не тільки школа лялькарів, так само у нас на кафедрі є спеціальна сценографія театру ляльок, і так само ми зацікавлені в історії сценографії художньої школи Литви. І, наприклад, ми з Олею встигли побачити випускні іспити Вільнюської академії мистецтв, там різні факультети, це було теж дуже цікаво. І, на щастя, ми потрапили на чудову виставку Стасиса Ушинскаса, це метр і засновник українського театру мистецтва театру ляльок, перепрошую, литовського.
Литовського. Але Марія не випадково сказала українського, оскільки <laughs> Стасіс Ушинскас, він є учнем Олександри Екстер, це української художниці, він в Парижі в неї навчався, тому навіть от взаємозв'язки от такі ще на цьому рівні відчуваються. І дуже цікаві, звичайно, роботи Стасіса Ушинскаса. Він не дуже відомий в Україні. Я думаю, що українці повинні знати. Взагалі, Литовський театр ляльок – це театр художника в першу чергу. Тут художники домінують. Тому в цьому плані його роботи дуже цікаві.
Так.
Ну от ми говоримо і про Литовську академію музики і театру.
Так.
Давні зв'язки, наскільки я розумію, так, пане Руслане?
Я би не сказав, що давні, я би сказав, що вони якраз почалися з минулого року. Я думаю, що це Гедріка Башинскіні, її ініціатива, оскільки вона особисто переймається тим, що відбувається в Україні, їй особисто цікаво. Ну, я думаю, що це така загальна тенденція, вона просто їх так уособлює, тенденція зближення української і литовської театральних шкіл. І вона дуже багато для цього робить, крок за кроком, і я думаю, що скоро ми будемо мати дуже цікаві стосунки і дуже цікаві проекти, які у нас намітилися для співпраці. Я думаю, що це взаємозбагатить обидві школи. І минулого разу це ж був концерт, пам'ятаєте, так? Це концерт був присвячений якраз певним подіям, пов'язаним з війною, і приїжджали українські митці з різних шкіл, не тільки з Карпенка-Карого, там були і з Одеси представники, ви пам'ятаєте, так.
Ну так, це були роковини початку повномасштабного вторгнення.
Так. Але саме оскільки головний театральний університет у нас знаходиться в Києві, і оскільки в Клайпеді теж вирішили набирати лялькарів, з одного боку ми намагаємося те, що ми вміємо, знаємо своїми порадами або підтримкою. З іншого боку, взагалі от така співпраця, вона зараз в світі, особливо в Європі, вона дуже потрібна. До речі, Гедрі нас дуже навчає програмі Erasmus, оскільки Україна ж не член Євросоюзу. І ми в програмі Erasmus знаходимося на позиціях молодших партнерів. Але це те, що дуже потрібно зараз нам.
Можна поговорити, трошки повернемо тему, потім повернемося ще до студентів, до навчання.
Угу.
Все-таки театр під час війни. Я дивлюсь на пані Марію, сьогодні вона не просто в якості викладача, а іще і головний художник театру на Подолі. Зізнаюся, до повномасштабної війни моя родина – це була родина людей, закоханих у театри. Навіть по секрету ми квартиру купили в рідному Чернігові так, щоб була в кроковій доступності локація театральна. Там один театр, другий театр, третій театр. Звісно, з початком війни така прірва. Тобто ми не вдома, театри вдома, актори на фронті, дівчата насправді грають чоловічі ролі. Це те, що я знаю по своїх рідних театрах. Який ваш театр під час війни? Як вдається долати ці виклики? Про втрати не хочеться говорити. Найперше виклики, напевно, да? І що змінилося в роботі театру? Можливо, є зміни в самих якихось баченнях, в сценографії. Прошу, поговоримо трошки про театр сам.
Ну, тут якби є два аспекти. Один чисто наш якби побутовий, нам дійсно важко, бо ми маємо перериватися на тривоги, на якісь там важче доїхати на роботу, вчасно на репетицію потрапити. Тобто є якісь певні обставини, які заважають, але, можливо, вони і якраз і нас просувають. Тобто ми швидше і сильніше хочемо це зробити, гарний продукт зробити і поставити виставу, і щоб глядачі її побачили. І насправді зараз в Києві, я думаю, в багатьох містах України також, бо, в принципі, в Харкові так само я мала нещодавно прем'єру. Дуже багато глядачів, люди йдуть в театр для того, щоб пережити якийсь емоційний всплеск, який якби їх трошки, ну, не зовсім відволікає, він десь робить легше пережити цю ситуацію.
Відволікатиме.
Театротерапія.
Так, бо, наприклад, у мене є знайома Юлія Шаповал, яка їздила на фронт і виступала з ляльками, до речі, виступала перед солдатами, і вона каже, що для них дуже важливо щось відчути, бо вони там, коли знаходяться, у них вимикаються всі емоції, і коли вони починають плакати, вони виходять щасливі, бо вони нарешті щось відчули, і вони дуже за це дякують цим акторам, які приїжджають перед ними, виступають. Я думаю, що глядачі так само в містах приходять за цим якимись новими відчуттями, яких їх трохи і відволікають від стресу, скажімо так, бо дійсно пережити всю ніч цих вибухів і так далі, а потім трошки опинитися в іншій атмосфері, це лікує трошки наші свідомість душі.
Ну, взагалі зараз в Україні спостерігається такий всплеск інтересу до театрів. Це стосується і театрів ляльок, в тому числі і драматичних театрів. Я маю відношення до театру ляльок на лівому березі. Фактично зали повні. Так само і драматичні театри. Зараз навіть театр Франка підняв ціни, оскільки квитки постійно продаються, можливо, тому що вони дешеві. Там є вистави, на які неможливо потрапити. От в Україні зараз дійсно такий от парадокс цікавий, такий феномен, всплеск інтересу до театру під час війни. І Звичайно, що є купа проблем. Чесно кажучи, щоб дівчата грали чоловічі ролі, я не знаю, можливо, в Києві якось ще ця ситуація вирішується, але те, що багато акторів зараз воюють, це правда, і, гинуть, це правда. Ми нещодавно поховали актора театру «Ляльок» на лівому березі Євгена Невинського, ну як нещодавно, рік вже пройшов. І зараз теж актори театру «Ляльок» на лівому березі, кілька людей зараз знаходяться на фронті. Ви знаєте, Марія розповідала про Харківський театр «Ляльок», де Марія робила постановку. Там жінка воює, Тетяна Томасянц, вона зараз на фронті теж.
Ну от, гаразд. А як відбуваються самі вистави? Ну, вибачайте, можливо, трошки питання людини, яка не там зараз, але для розуміння навіть наших слухачів.
Угу.
Тобто вечір або це день, починається вистава, люди збираються і раптом повітряна тривога, що далі?
Люди йдуть в укриття. Знаєте, одна ситуація, коли вистава, інша ситуація, коли, наприклад, екзамен у студентів. І екзамен може перериватися повітряною тривогою 2 рази. Іде екзамен, ну ви ж розумієте, студенти готуються, нервуються, приготували, сидить кафедра, сидять гості. Екзамен перервався, всі вийшли, пройшла, наприклад, година, прийшли, продовжується екзамен. Знову тривога, знову переривається. А в день у нас заплановано там 3-4 екзамени. От такий процес може бути. Ну, це не завжди так, звичайно, але у нас кілька разів було, що аж 2 рази переривалося. В театрі простіше, в театрах є свої правила певні. Наприклад, якщо тривога триває більше, ніж півгодини, тоді вистава відміняється і з цими квитками глядачі можуть прийти. А якщо менше, ніж півгодини, глядачі повертаються і вистава продовжується. Так, в принципі, не тільки це, всі заходи такі зараз відбуваються, але заходи відбуваються і ми до них пристосувалися.
Пане Руслане, говорячи з нашими лялькарями в Каунасі, з литовськими і з українськими, я ставив питання, чим відрізняється театр ляльок в Україні і театр ляльок в Литві. От нещодавно був театральний фестиваль в Паневежисі, і наші українські театрали туди приїздили, вони захоплювалися кардинально іншим підходом до сценографії, до всього-всього.
Ну,
Я впевнений, що український театр не гірше, а може навіть краще.
Паневежиський театр – це фактично український театр, оскільки там в трупі працюють наші випускники. Тому <laughs> якраз тут не показник.
І наші художники також.
І наші художники, і запрошують наших режисерів на постановку.
<laughs>
Звичайно, там теж люди змінюються, хтось приходить, хтось іде, але якраз з Паневежиським театром у нашої кафедри є дуже такі міцні стосунки. До речі, за ініціативи Антанаса, директора Паневежиського театру, нам подарували литовці електронне піаніно на кафедру. Воно у нас є, ми ним користуємось зараз. Але це не Антанас, це один клуб, який в дуже хороших стосунках з Антанасом позвонила нам, сказали, що вам подарувати? Ну, не знаю. Може, якийсь музичний інструмент. Я кажу, давайте електронне піаніно. Прислали.
А взагалі, звичайно, ваше питання, воно дійсно має сенс, оскільки от ми були в Вільнюсі, ми подивилися виставу про сеньора Помідора, і ми спілкувалися з, зараз там новий директор Паулюс. Ми знайомі минулого разу ще були з Вільмантасом, він теж там з Рімасом. Запросили нас на виставу, ми подивилися. І в розмовах ми розуміємо, що театр ляльок в Литві, він, по-перше, як сказав Рімас, не має таких глибоких народних традицій, як в Україні. Тобто вони були народні традиції, але вони не зовсім впевнені, що ці традиції саме литовські, оскільки це багато різних народів на території Литви були зі своїми традиціями народного театру. З одного боку, з іншого боку, в Литві немає школи режисури театру ляльок. Тому функцію режисера бере на себе переважно художник. І актори, звичайно, що от школа акторська, вона така епізодично виникає. От зараз набрали в Клайпеді акторський курс 5 людей всього, прекрасні студенти, але минулого разу набирали 12 років назад. І це є такою причиною, що театр ляльок в Литві дуже цікавий, дуже цікаві оригінальні є вистави. Я взагалі просто згадую те, що я бачив на фестивалях. Але от такої от серйозної традиції, вона ще потребує становлення, ця традиція, для того, щоб театр ляльок в Литві став більш популярним. Наскільки мені відомо, в Каунасі вони хочуть зараз зробити виставу для дорослих. Ну, в Україні, в Харкові там вистави для дорослих граються вже років 70. Це така стала традиція. В Києві час від часу там були вистави, потім їх зняли. Тут же ж проблема вистав для дорослих не в тому, щоб її зробити. Це нема проблем. В тому, щоб для глядача це була культура відвідування вистав театру ляльок для дорослих, і це треба процес виховання глядача. А оце найважче. От в Харкові з цим було все гаразд, але зараз великі проблеми в театрі ляльок в Харкові, оскільки ми ж знаємо, що відбувається з Харковом, і зараз багато роз'їхались, там немає достатнього фінансування. Оксана Дмитрієва, вона їздить по Європі, працює, тому там ця традиція теж перервалася. Якщо в Каунасі таку традицію вирішили започаткувати, ми можемо тільки підтримувати і вітати їх.
Ви сказали, не зауважили про вистави для дорослих, а я одразу згадав «Гамлет-машину». Чи продовжуються традиції отакі?
А, ну так. «Гамлет Машина» – це хороша вистава. Я тоді дуже підтримував пана Віталія, коли вони приїхали в Київ, тому що неоднозначно до неї було ставлення. Зрозуміло, що це певний такий творчий експеримент. Наскільки мені відомо, вона зараз не йде в Чернігові. Але шкода, хороша вистава, цікава. Але в Чернігові з Віталієм Гольцовим нещодавно працювала наша випускниця, моя випускниця Марія Чорношкур. Вони зробили виставу за мотивами фінського письменника. Я забув його прізвище. Але вистава про радянсько-фінську війну, але там немає саме сюжетів. Війна відбувається на задньому плані. «Песі та ілюзія» називається вистава, дуже хороша, і вона отримала на прем'єрах сезону, це у нас такий є фестиваль, який проводить Уніма, Кілька призів. Так що вони молодці, отака от співпраця з вашим другом Віталієм Гольцовим у нас, у нашої кафедри відбувається.
До пані Марії ще тоді питання. Художнім керівником став яскравий Богдан Бенюк. Така легендарна особистість. Що з приходом цієї особистості змінилося, власне, в житті театру, що з'явилося, які родзинки?
Нагадаю слухачам, пані Марія Погребняк, головний художник Київського академічного драматичного театру на Подолі. Про нього саме йдеться.
Ну, якщо уявити собі пана Богдана, він такий яскрава, тепла особистість. Тобто, звичайно, він перше, що він зробив, це він намагається зберігати в театрі сімейні стосунки. Тобто, коли він прийшов, було багато різних там суперечок між акторами, з цехами.
Суперечок.
Ну, тобто, він зразу так: давайте розбиратись, хто, кому, що. Тобто він зібрав, він організував трупу, організував цеха, акторів, він запросив дуже багато цікавих молодих, зараз найцікавіших режисерів драматичного театру, бо він має з ними зв'язки з театру Франка, тобто він запрошує Уривського, Давіда Петросяна, який нещодавно мав гастролі наш театр в Клайпеді, показували чудову виставу «Процес» на фестивалі театральному. І так само він запрошує, от із Литви, до речі, в нас ставила Андра Кавалеускайте, вже дві вистави, да, дві вистави.
Угу. Дві. І третя в театрі «Золоті ворота» вона поставила.
Так.
Це актриса Аліта з театру.
Так, у нас вона поставила дуже цікаві, теж такі експериментальні, художні, з одного боку, вистави. О, до речі, він просуває наших акторів, він гарно їх представляє на загальному полотні взагалі української культури і українського театру. Про них більше знають, більше говорять, бо він сам особа, яку часто бачать усюди, а так він якби і акторів теж підсвічує.
Українська хвиля на ЛРТ Класика.
Дякую, друзі, за те, що ви сьогодні тут, в Литві, в студії Радіо ЛРТ Класіка, в українській хвилі. Ну, справді, таке сонечко засвітило в студії. Ми говоримо про рідну Україну, про улюблені театри, про те, чим, власне, жили до війни і що тримає мільйони людей під час війни. От пан Руслан говорив про фестивалі, згадували. А, до речі, зараз в Україні проходять театральні фестивалі?
Так.
Чи так, правда?
Так. Наприклад, фестиваль «Інтерлялька», це бієнале кожні 2 роки, він не припиняв свою діяльність і цього року, здається, був.
Був.
Так, був. Також прем'єри сезону, це у нас такий фестиваль, онлайн-фестиваль «Уніма», це щорічний фестиваль, він у нас відбувається. Я драматичних не знаю, може ви знаєте, Марія?
Ні, на жаль, вони не проводяться, тому що, ну, важко забезпечити безпеку всім групам, які приїжджають. Навіть ми, у нас, наприклад, в театрі дуже часто бувають, запрошують, приїздіть в Дніпро, приїздіть в Кривий Ріг.
Але, на жаль, проводять засідання, і ми розуміємо, що це ризик. Ми не можемо трупу відправити в там-то, там-то, бо це може бути прильоти. Тобто кожного разу ми це перевіряємо. Тому і так само з іншими, з-за кордону приїзд іншими трупами чи театрами і так далі.
Але ми, от театральна школа їздить на фестивалі театральних шкіл в Європі. Нещодавно наші студенти повернулися з німецького міста Хам. В Румунії, в Таргу-Муреш їздили теж до Словаччини, до Польщі, до Вроцлава. Отже, єдине, що, звичайно, проблема зараз стала вивести хлопців і вивести і викладачів чоловічої статі. Це величезна проблема виїхати. Ну, запрошення не проблема отримати, саме дозвіл.
Дозвіл.
Особливо зараз для студентів велика проблема, для студентів-хлопців виїхати. Ну, часто, от це той випадок, коли часто от тут дівчата можуть заміняти хлопців. І їздять з дівчатами, виїжджати дівчатам проблем немає, і викладачам жінкам. Ну, працюємо. В принципі, сказати, що дуже сильно кардинально змінилося, воно, звичайно, змінилося, але не в бік якогось погіршення, просто інші умови, і до них треба по-іншому прилаштовуватись. Звичайно, що це дискомфортно глядачу, коли під час вистави починається обстріл балістикою. Це неприємно. Але, ви знаєте, ми якось вже по-іншому до цього ставимось. Це настільки часто буває, що ми от ставимось до цього як до погоди.
Дякую за таку відвертість. Пані Оля хоче додати, прошу.
Так, на рахунок театральних фестивалів хотіла додати, що, власне, наш університет є засновником двох фестивалів – це театральних шкіл і кінотелефестиваль студентський. Минулого року нам вдалося реалізувати кінотелефестиваль «Пролог», він був успішним. Єдине, що до нас не приїжджали студенти з інших шкіл, а лише надсилали свої роботи. Це було в такому онлайн-форматі. Ми були фізично, звісно, у будинку кіно переглядали ці роботи, коли були тривоги, ми спускались до укриття. І після успішної реалізації цього фестивалю, який вже довший час був не на часі, як то кажуть, ми вирішили спробувати відновити фестиваль «Натхнення», це театральних шкіл. Але після кількох дискусій, зустрічі організаційної групи і дискусіями, консультуванням з нашими партнерами з-за кордону, ми все ж таки вирішили дочекатися перемоги і тоді вже реалізувати цей фестиваль, бо він би мав бути фізично у Києві. А це є трохи небезпечно, і ми розуміємо, що для нас це теж буде складно, і для багатьох партнерів з-за кордону це буде, на жаль, неможливо приїхати. Тому ми поки що намагаємося робити все можливе, що можна зробити у форматі не фізичному, тобто онлайн форматі дистанційному, це більше до кіно, можна переглянути різні кінопродукції. І віримо в наше ЗСУ, віримо в Україну і чекаємо перемоги, щоб повернутися до нашого більш бажаного життя, яке у нас було до початку війни, і я впевнена, що це незабаром відбудеться.
Хоча литовці з ЛМТА не побоялися, приїхали, працювали, проводили лекції, майстер-класи, за що ми їм вдячні.
Сьогодні дуже багато говоримо про молодь, говоримо про, ось і починали, власне, про освітню програму «Еразмус», говоримо про діяльність не тільки театрів, а передусім про діяльність університету театра, кіно і телебачення. У мене питання, як охоче зараз юнь іде до вас вчитися? Звідки ці люди? І зізнаюся, сьогодні просто напередодні нашої розмови в студії ви мали знайомство з одним з випускників майбутніх Міжнародної української школи Литви, юним українцем Максимом Ліпчевським, учнем, який прагне повернутися в Україну і вступати саме в ваш виш, бути актором. Можливо, якісь поради при цьому є молодим? Може, спробуєте їх озвучити, прошу.
Ну, я скажу, в принципі, дійсно, зараз з абітурієнтами не так просто, як зазвичай. Зазвичай у нас величезні конкурси, і там кілька людей на місце, і це дуже довгий процес, дуже важкий процес, коли абітурієнти, особливо на драмі, у нас краще організовано, звичайно, на кафедрі мистецтва театру ляльок, <laughs> а коли дуже довго чекають, дуже довго чекають результати, дуже втомлюються. Рік, зараз ми закінчуємо вже оцей рік навчальний, і от цього навчального року ми набрали курси. Були проблеми саме з хлопцями. І ми розуміємо, чому, тому що кілька років назад, вже війна вже у нас четвертий рік триває, коли ще були школярами, мами повивозили, переважно хлопців повивозили, і не всі хочуть повертатися, тому що у нас були першокурсники, які влаштувались в Німеччині, в Вільнюсі, в Словаччині, в Чехії навчаються наші і студенти, і, звичайно, що якщо виїхали школярами, вони теж туди вступають і, очевидно, їх беруть, але є такі, які повертаються і вступають до нас там з Німеччини. Але що можна порадити? Ну, в принципі, особливо зараз заняття нічим не відрізняються від нашого звичайного життя. Треба просто враховувати, що коли починаються тривоги, так, заняття перериваються. Якщо це корпус у нас на Ярвалу, там є своє бомбосховище, вони прямо туди спускаються і в бомбосховищі в підвалі працюють. Ми займаємося, наша кафедра на Подолі, ми йдемо в метро, але ми в метро проводили заняття. <laughs> Це було дуже цікаво, нас знімали на відео, викладали, як ми займаємося. Ну, вже пристосувалися таким чином.
Повертаючись до вашого запитання стосовно інтересу абітурієнтів до нашого університету, інтерес високий, і він утримується на цьому високому рівні. У нас у квітні був день відкритих дверей, власне, 2 дні. Один день на факультеті театрального мистецтва, це саме по акторам, і по акторам, по лялькарям. І
Лялькарі теж бувають актори, режисери і сценографи. Давайте будемо називати актори драматичні, актори театру ляльок.
так, дякую, абсолютно згодна. І на інституті. І, власне, в день відкритих дверей у нас був забитий корпус потенційними студентами, випускниками шкіл.
О, так.
У нас протягом ще тижня доходили на інші дні дівчата, хлопці, запитували, сьогодні буде день відкритих дверей? Тобто вони десь щось переплутали і дуже Засмучувались, коли дізнавалися, що день відкритих дверей вже закінчився. Це була дійсно велика подія, масова. В нас був наш навчальний театр забитий, не було вільних місць.
До речі, це вперше там стільки людей прийшло, більше 700 людей.
От, власне.
Це дивно, звідки вони взялися.
Але вони всі в нас розмістились, помістились, всі були зацікавлені і відбувалися певні консультації, вони спілкувалися не лише з викладачами, а й з нашими актуальними студентами, і між собою знайомилися, і обмінювалися контактами. Тобто я бачу, що діти мають інтерес, і їх не лякає ні війна, ні ситуація. Вони знають, що перемога і потрібно творити українське мистецтво. А де робиться українське мистецтво? В Карпенка-Карого.
Ну, я ще скажу, що цього року набрали, взагалі зазвичай драматичних курсів набирають 3, цього року набрали 4. Цілий курс набрали із бажаючих вчитися на контракті.
Тобто, шановні абітурієнти майбутні, батьки абітурієнтів, зверніть увагу, сьогодні наша передача ось така. Ну і для вас в тому числі, ті, хто хоче пов'язати свою подальшу долю зі сценою, задумайтеся. Театральні вузи України, в тому числі університет Карпенка-Карого, флагман, вас чекають.
Я боюсь, що ми зараз налякали, що зараз подумають, що у нас страшенні конкурси, раз так от все забито. В принципі, поступити більше, ніж реально, це правда. І якщо дійсно абітурієнт має здібності, ну, звичайно ж, він зможе себе знайти.
Дякую за таку теплу розмову в нашій студії. Нагадаю слухачам, сьогодні гостями «Української хвилі» були Руслан Неупокоєв, заслужений діяч мистецтв України, доцент, завідувач кафедри мистецтва театру ляльок Київського національного університету, театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого, Марія Погребняк, головний художник Київського академічного драматичного театру на Подолі і старший викладач кафедри мистецтва театру ляльок цього ж університету, та Ольга Полтавець, начальник відділу міжнародних зв'язків університету імені Карпенка-Карого. На останок, напевно, хоча б по кілька слів традиційних побажань для багатьох тисяч українців, ті, які через війну опинилися в Литві і для яких Литва стала справжнім прихистком. Прошу.
Ну, я хочу сказати, що повертайтесь. Ви, я не кажу вже, <laughs> це вибір ваш, звичайно, але ви десь щось взнали нове. Ви займалися своєю професійною діяльністю, ви отримали нові знання, вони дуже потрібні в Україні, і ми абсолютно впевнені, що після нашої перемоги Україна стане державою номер один за інтенсивністю розвитку. Тому ваша допомога, ваші знання будуть дуже потрібні.
Так, я думаю, що було б дуже добре, щоб ті люди, які зараз тут проживають, щоб вони берегли українську культуру в собі і якби її українізували трошки Литву, розказували більше про нас, про нашу культуру, і щоб ми ці наші зв'язки литовсько-українські були міцнішими.
Я б хотіла завершити. Здається, це була цитата Івана Багряного, якщо я не помиляюсь. «Сміливі завжди мають щастя». От, я бажаю нам досягти нашого щастя, тому що ми доводимо щодня собі і цілому світу, що ми є сміливі, і я впевнена, що нам все вдасться. Тому тримаємося разом, працюємо, чекаємо на перемогу і продовжуємо залишатися собою.
Дякую за такі надихаючі слова. Це була «Українська хвиля». Сьогодні її підготували і провели журналісти Олена і Олег Головатенки. За режисерським пультом працювала звукорежисер Соната Єдавічиня. Почуємося з вами, друзі, як завжди, наступної суботи о 14:30. Залишайтеся з Україною в серці і українською хвилею на радіо ЛРТ Класіка.